Розділ 11. Світанок. Вперше за останній тиждень Марина з Антоном провели ніч нарізно. Половину ночі, бо ж до першої години вони таки затрималися у фортеці, встигла застати невеликий інцидент між Сашком і десятикласником, кавалером Лізи, який залишився танцювати з нею не лише вальс. Дівчина знову назвала Сашка козопасом, того разу вже при більшій кількості однокласників, і так, щоб сам хлопець теж почув. Та перш ніж він встиг подумати, реагувати чи ігнорувати, Соня виступила вперед з грізним видом і потоком жахливих погроз. Сашко встав між ними з Лізою і не уявляв, що міг зробити ще, крім того, щоб просто стояти. В цей момент на нього і накинувся десятикласник, поціливши кулаком у вухо. Сашко хоч і був оглушений цим ударом, наніс відповідь під коліна противника, від чого той впав, розпластавшись на танцполі і дивом не розбивши голову підлогу. Мама Сашка Олена підлатала обох антисептиком і пластирем. Незваного гостя відправили додому. Ліза демонстративно покинула випускний разом з ним. На світанку Марина поїхала зустрічати випускницю та її батьків. Катерина з Віктором виглядали не просто втомленими, а змученими. Соня ж весело розпрощалася з однокласниками і всю дорогу жваво розповідала про результати нічного розслідування. «Отже», – діловито сказала вона під кінець їхнього шляху та її оповіді, після збору та колективного аналізу різних версій подій того багатого на події випускного, ми прийшли до висновку, що винен однозначно фізрук, точніше він в усьому був правий, та саме через випадок за його участі вчителі більше не ходять на випускні, ще й від зустрічей однокласників ухиляються всіма можливими способами. То він побив батька випускника, який чіплявся до випускниці, уточнила Марина. За останні 5 хвилин вона почула цілий калейдоскоп версій, хто кого і за що побив. Саме так, договорювала Соня, вже виходячи з авто. Йому ж і самому добряче дісталося. Бачила його ніс. Він такий кривий, виявляється, саме через ту бійку. До речі, та дівчина, яку він захищав, здається, її звали теж Марина. Потім вийшла за того самого однокласника, чий батько розпускав руки на випускному. Вони заїхали десь далеко звідси. І, сподіваюся, житимуть довго й щасливо. Таке просте пояснення, позіхнула Катерина. Я теж ніколи не знала, що ж там насправді сталося.
Були слухи, що сам фізрук чіплявся, а не захищав, сонно проказав Віктор. Ні, це точно ні, запевнила Соня, наче сама була присутня при тій бійці. Марина лише відчула легке розчарування, що то був не трудовик, хоча якби він виявився героєм, як тоді відчувати до нього ту давню любу неприязнь? «Мам, мам, тат, Сонь, малий!» Арсен біг до них під дзвінкий гавкіт досі закритих у вольєрі спаніелів. «Ну нарешті, бабусі Ніні погано. Що робити? Я не знаю, як дзвонити у швидку». Що сталося? Сонливість Катерини де й ділася. Вона пішла готувати сніданок, а тепер лежить в кухні на підлозі, дихає, але мовчить. Віктор першим зорієнтувався набрати номер швидкої, але палець його застиг над кнопкою виклику. Він раптом подумав, чи син не вирішив їх розіграти. Всі гуртом поспішили на кухню. Побачивши те, що на підлозі, Віктор дорікнув собі за зволікання і таки натиснув виклик. Всі знали, що швидка з Гадяча може доїхати в кращому випадку за 20 хвилин. До того треба було робити щось своїми силами. Дітей разом з Мариною відправили на гору. «Може бути інсульт, як в діда Максима», припустила Соня вже у своїй кімнаті. «Але ж бабуся Ніна буде жити, правда, малий?» з повними сліз очима спитав Арсен. «Вона має жити». Марина постаралася зробити впевнений голос. «Ви вмієте молитись? Зараз було б не зайвим прочитати молитву за її здоров'я». Соня закотила очі, але нічого саркастичного не сказала, згадавши приємні напутні слова і умиротворюючий голос панотця, який вчора благословляв випускників. «Ми не знаємо молитов», – відповіла вона за них із братом. «Але можна в інтернеті знайти». Так вони й зробили. Знайшли текст молитви за здоров'я, взялися за руки і голосним шепотом повторювали його, аж поки не почули звуки медичної сирени. Щоб знати, що відбуватиметься внизу, всі троє вийшли до сходів, але залишились вгорі. Хоч звучання голосів туди було добре чути, та розібрати, хто що говорив, не вдалося. На горі всі видихнули з полегкістю лише коли медики вийшли з будинку, нікого з собою не забравши. «Все в порядку», – сказала Катерина дітям і Марині. Бабуся опритомніла ще до приїзду швидкої. Це стенокардія. Вона давно в неї, але раніше не доходило до втрати свідомості. «Бабусю!» Арсен першим побіг обійняти жінку, яка досі сиділа на підлозі навпроти відкритого вікна. «Все добре, Сенику, все добре», – вона пригладила його волосся. Соня присіла поряд і тривожно оглядала бабусю Ніну. Під очима в жінки залягли глибокі темні кола. Шкіра виглядала блідою, але місцями з пурпуровими плямками. Дихала вона важко і шумно.
«А медики що?» – спитала Марина, залишаючись в дверях кухні. Тиск поміряли, дали таблеток. Пропонували поїхати в лікарню, але, будучи притомною, мама туди ні за що не поїде. Та й сенсу нема. Причина відома, на планове обстеження з'їздимо з нею раніше цього року. «Думаю, не варто відпускати її додому», – тихо сказав Віктор. «Ніхто не знає, чи такий сильний напад повториться і коли. Тут хтось та буде з нею. Арсен легко запам'ятає, що робити, коли бабусі погано, і як викликати швидку. Та й Соня, чи ти, чи я теж будемо як не в домі, то в дворі». Катерина визнала, що це слушна ідея. Пані Ніну довелося тривалий час переконувати, та зрештою вона погодилася, бо й сама злякалася такої раптової втрати свідомості. Це все спека й магнітні бурі. Вона знайшла винуватців поза своїм організмом. А так я ж п'ю всі свої сердечні таблетки, не дарма ж мені їх держава безкоштовно дає. Наче не в державному закладі, тобто в школі, ви й заробили свою стенокардію, подумала Марина, та думку цю притримала при собі. Може, звичайно, це стенокардія – спадкова хвороба, але й фактор школи вагомий – це 100%. Так, в домі Віктора знову побільшало мешканців, і цей факт виключав візити пані Оксани. Не те, щоб вони не ладнали з пані Ніною, та краще бути в добрих стосунках їм вдавалося на відстані, і жодна з них не хотіла порушувати перевірений роками безпечний графік зустрічей на одне-два сімейних свята за рік. Лише переступивши поріг власного будинку, Марина відчула, наскільки сильно хотіла спати. Але ранкове сонячне світло, яке заповнювало її дім, більше спонукало піти на кухню, ніж у спальню. Щоб не обирати між двома спокусами, жінка пішла в душ. А після нього вже точно зрозуміла, що заснути їй не вдасться, навіть якби вона лягла в шафі і щільно закрила двері. Ще й смартфон вже кілька разів дзенькнув звуком повідомлень одного з месенджерів. «Доброго ранку, іду на пробіжку», – написав Михайло. Коли Марина вчора обмінювалася з ним номером, і це була не її ініціатива, а вона й не думала, що вже наступного ранку отримуватиме такі меседжі. Тобто натяку про Антона ти не зрозумів, подумки відповіла вона, а текстом набрала. Все, я більше не бігаю, то так, перед випускним. Жінка не знайшла доречного емоджі, тому поставила три крапки в кінці. Навіть якщо не зрозумів про Антона, або зрозумів та вважає спільні пробіжки просто проявом невинної дружби, невже не ясно, що після ночі випускного мені не до пробіжок? І все ж Марина не могла заперечувати, що їй приємно було отримати повідомлення від Михайла.
Та приємно було й подзвонити Антонові, почути, що він вже не спить, і хоч день в нього буде завантажений, він вже чекає на вечір, коли вони нарешті зможуть зустрітися. Вона заварила собі кави і сіла з нею біля вікна. Піна в чашці розділилася на дві схожих на сердечка хмаринки. Марина безжально дмухнула на них, і вони з'єднались у спільну безформену абстракцію. Біля самого скла кружляли двоє джмелів, хоча квіти там не росли. Жінка була вдячна їм за те, що прилетіли відволікти її від суперечливих думок. Ввечері Антон з'явився з квітами. Біло-рожеві еустоми в світлому крафтовому папері. «Сьогодні букет для тебе», – він вручив його ще на порозі. Марина відчула, що цю сцену хтось точно спостерігав з будинку брата. Вона не помилялась. Соня стояла біля свого вікна, не впритул, а за крок, знаючи, що так залишиться непомітною. «Чому квіти так діють на нас?» – питала себе дівчина. Вчора я готова була дати своє благословення на будь-які стосунки Антона з Малиною. Сьогодні це вже минулося, але ж тепер вона під чарами його букета, що взагалі не моя справа, не моя. Еустоми. Марина й сама відчула додатковий приплив ніжності, породжений сумішшю радості та вдячності. «Добре, що ти знаєш їхню назву». Антону передався їй чудовий настрій, бо сам він насправді був виснажений днем складних переговорів і черговим пошуком сезонних працівників. Бо я в квітковому двічі перепитав, та все одно забув. Просто вона не настільки на слуху, як троянди чи тюльпани, тому здається незвичною. Марина легенько потягнула чоловіка за руку, щоб вони швидко зайшли в дім. Я теж вивчила її, коли чула вже більше двох разів підряд. Марин. Жінка виразила що одним поглядом. Поїхали до мене. Чому? Хіба тобі тут погано? Ти навіть не переступала поріг мого дому. Антон правив своє. Та навіть двору. Мені добре в тебе, але жити ми будемо в моєму домі. І тобі давно вже час там побувати. Стоп. Що? Марина поклала квіти в мийку на кухні і різко повернулася до чоловіка. Коли ти встиг вирішити, де мені жити? Не вічно ж мені кататися сюди та туди, примірливо підняв руки Антон. То живи тут, і не треба буде кататись. Жінка знизила градус роздратованості. Цей дім новий, в ньому все буквально ідеально. Для твого собаки відведемо місце у дворі, і гараж зроблений на дві машини. Марин, ну це не годиться. Він спробував наблизитися і обійняти її, та вона відступила. Чому? Бо жінка приїжджає до чоловіка, а не навпаки. І він був надто втомленим, щоб сердитись, але роздратування потроху підступало й до нього.
Це стереотип, відмахнулась Марина. Це як закон природи, наполягав Антон. Та я тобі можу привести з десяток прикладів з одних лише наших двох сіл, коли чоловіки приїжджали до жінок і живуть нормально. Скільки я їх знаю. Марина змогла згадати лише одну таку сім'ю, та була впевнена, що більш їй не доведеться називати. Це приймаки, різко сказав чоловік. Або приїхали звідкись, або самі так за життя і не спромоглися власне житло купити. Це ненормально. Ненормально сваритись через те, що ти просто не хочеш переступити через дурні шаблони. Марина вже перейшла на крик. Якщо ти хотіла жити без стереотипів і шаблонів, то не поверталася би в село, кричав і Антон. Але ось я тут, і я хочу бути тут з тобою. Він несподівано згріб Марину в обійми. Вона так само несподівано розплакалася. Чого ти? Антон цілував її в скроню і говорив тихо-тихо. Не плач, прошу, моя малинко, тільки не плач. Ти хочеш бути зі мною? Марина схлипувала поміж слів. Але в домі, де все нагадує про твою колишню. Що? Оце ти викрутила. Антон не відпускав жінку зі своїх обіймів. Вона намагалася вибратися з них хоча б для того, щоб дістатися до паперових рушників, але де вже йому було здогадатися про це? Там жодних речей Ані не лишилось, ні фотографій наших спільних, нічого, запевняв він. Вона сама про це подбала. Ви прожили разом багато років. Марина вивільнила руку і таки змогла дотягнутися до паперового рулону неподалік від мийки. Там спогади буквально в повітрі витають, і без речей чи фотографій. Ну, ти придумала, щиро дивувався Антон. Він потрапляв додому зазвичай настільки втомлений, що міг лише покормити вірного Октуса і завалитися спати. Спогади наздоганяли його лише після чарки з друзями, та аж ніяк не тоді, коли він просто був сам у своєму будинку. «Поживи місяць тут», – висунула пропозицію Марина. «І якщо після цього терміну ти скажеш, що ні, не хочеш, не можеш залишитися в цьому будинку, будемо думати, як нам жити далі». «Поживу», – на диво швидко погодився Антон. «Та завтра ти зайдеш до мене хоча б для того, щоб допомогти забрати речі». «Добре», – погодилася й Марина, промокаючи очі криво відірваним паперовим рушником. «Ну хіба ж я не майстриня компромісів?» – посміхнулась вона сама до себе. «Сподіваюсь, він не втече раніше, ніж закінчиться цей наш спільний місяць».